Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні понеділок, 22 квітня, на дворі холодіна, вночі був 0, зараз десь так в межах 5-8 градусів, але і для такої роботи, але і при такій погоді в селі робота знайдеться. Зранку, як бачите, я викосив тут між кущами смородини, поричок, траву. Буде на зиму сіно своїм кізонькам. Косив ручною такою косою, тому що після тримера вони не хочуть їсти, перебиває сильно траву. Можете, друзі, переглянути, як я робив траву. А тепер, друзі, настала черга запустити на повний хід свою чудо-лопату. Я її вже випробовував, тому що я зробив вже три таких штучки. Як бачите, тут частинку грядок вже скопав. А сьогодні треба буде решта докопати, тому що передають потепління. На відміну від картоплі, яку ми садимо в кінці березня, грядки будемо садити пізніше, коли добре прогріється земля. Тому треба добре підготувати площу. Ну і в кінці відео, друзі, я вам покажу, які приборчики я жінці поробив, щоб їй легше було працювати на грядках. Ну що, як бачите, помощники, спостерігачі кругом мене є, будуть контролювати роботу. Ну що, погнали! Як бачите, я почав тут з краю, де більше зарощено. Мене цікавить, як воно буде розпушувати ґрунт, де зарощено. Тут, бачите, пирій. Трава отака. Та лопата не перекидає землі, але вона, як бачите, все зверху. О, молочай. То все поросло. Ну, то все грабельками вже потім я позграбую. А тут же, як то кажеться, вийшов на чистішу площу і можна дати трошки прискорення.
Скопав я вже грядочки, загрівся з цією лопатою капітально. Аж футболка до тіла прилепла. Що можна сказати про роботу? Прекрасний апарат, друзі. Тут що тільки головне треба врахувати, коли працюєте з таким приборчиком. Якщо важка земля, не брати великого захвату. Ну так, щоб був 10-15 см, не більше. Ну якщо легка земля, піщані ґрунти, то можна і більше. А так прекрасно. Зараз що? Як бачите, зілля все практично зверху. Зараз беру грабельки і тут повибираю те зілля. І площа буде готова. Так, друзі, площа під грядки готова. Тепер залишилось чекати тепла і дощу. І на завершення, як я вам і обіцяв, хочу вам показати, які я зробив такі маленькі приборчики, якими користується моя жінка для обробітку грядок. Тут такий тризубчик, бачите, гострий. Ним досить добре витягати з землі пирій. Ну і така маленька міні-мотичка. То колись ми давно вже її купили, ще вона коштувала рубль 20. Єдине, що я зробив, я тут таки вже замінив ножа. І такі зараз дуже популярні приборчики. Бачите, вони різного розміру. Умільці виробляють їх різних конструкцій для продажі. Молодці хлопці. А ми такими, як нас кажуть, шкрабачками користуємося вже років 50, відколи я себе пам'ятаю. Тоді ми користуємося на грядках, але в основному вони були зроблені для того, щоб проривати буряки в колгоспі. Тому що, хтось знає, колись механізації такої не було і доводилось проривати вручну. І в основному користувалися такими приборчиками. Їх зробити не складно. Тут я зробив з нержавійки. Просверлити 4 отвори, зігнути. Навіть взяти з ленточної труби пили.
ніж з ленточної пилорами, взяти пило, обрізати, просверлити, заточити, і приборчик готовий. Ой, ну ось, друзі, такий вийшов відосик. До обіду я спорався з цією роботою. І на завершення скажу, варто зробити такий чудо-лопату. Хороша штука. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.